Давай з тобою уявимо ідеальну гру. Ти її купив на зекономлення п'ятдесят дев'ять гривень від шкільних обідів. Відразу почав нормально грати. Відразу ком'юніті тебе прийняло таким лоботомітом, яким ти є. <laughs> Знімай ці рожеві окуляри, пхай їх собі подалі і слухай уважно. Навушники. Так, я розумію, щоб користуватися навушниками, потрібно хоча б вміти чути і так далі. Що? В тебе вже є навушники? Чого ж ти їх не використовуєш, скажи мені? Ну зайди ти в налаштування, постав там, де Dynamic Range Night Mode, і почни нарешті чути ці кроки, вибухи, постріли там, де вони безпосередньо є, а не десь незрозуміло де, десь там, отам, отам, отам. Вуха створені для того, аби чути, а не для того, аби на них просто вішали ці макарони, розумієш? Мікрофон. Ну почни ж ти вже використовувати цю англійську клавішу U. Почни хоч щось робити. Ти першочергово повинен бути зацікавлений в тому, аби твої ж тімейти мали інформацію і могли вже діяти, виходячи з неї. Якщо кожен з вас, лоботомітів, буде зливатися, мовчати, вас просто рознесуть по одному, розумієш? І як результат ви завжди залишитесь купером третім. Бачиш когось в камері, та дай же ж ти пінг на нього і назви локацію та кого ти бачиш, ну хоча б. Тебе вбили, назви локацію, де саме це зробили, і скажи, хто це зробив. Використовуй вміння говорити. Після смерті не сиди, дивлячись за тими, хто вижив. Забудь про це. Твоя місія як того, хто відлетів, сісти на всі камери та максимально забезпечувати команду пінгами та інформацією. Від того, що ти будеш дивитись за кимось, як він грає, кращим ти не станеш і користі явно не принесеш. Ти будеш просто мертвим грузом. Пінги. Ніколи не використовуй червоний пінг. Користайся тільки жовтим. Жовтий пінг противники не бачать, на відміну від тімейтів. Ти розумієш, коли ти пінгуєш червоним, ти ризикуєш втратити камеру і як наслідок втратити контроль над точкою та подальшу інформацію, яку можна було б використати заради перемоги. Карти. Ubisoft інколи, інколи, але вводить доволі гарні зміни, і цього разу це не виключення. Вони додали спеціально для тебе аж три, три режими для повного ознайомлення з грою. Tutorials, тут все просто, тебе просто вчать грати.
Як бігати, як повзати, присідати, стріляти, звуки, перезарядка та все інше. Це база, це треба знати. І вони це тобі пропонують, навчись цього. Пройди повністю захист та атаку, це тобі допоможе просто зрозуміти основу цієї механіки. Versus A I. Як ти міг просто зрозуміти по назві, це режим, де ви з командою змагаєтесь проти штучного інтелекту. Ви не втрачаєте звання, не втрачаєте якісь нервові клітини. Це просто дозволяє вам закріпити знання карти, навчитися стріляти, ну хоча б в сторону противника, та спробувати робити якісь тактики для досягнення найкращого результату, розумієш? Також вони додали map training. З назви теж зрозуміло, що тут будеш бігати по карті, будеш вивчати стандартні позиції ворогів, загальні найменування позицій на карті, локації і так далі. Це все зроблено для тебе, тобі просто треба зайти і пройти це. Стрільба. Ну зайди ти хоч раз на shooting range, ну постріляй, зрозумій віддачу, підбери найкращу зброю і так далі. Ну в шутері стрільба — це найголовніше, все інше йде вже за нею. За атаку, ну скористайся ти дроном, тобі видали аж цілих два. Вони безкоштовні, ти можеш ними користуватися. Один на фазі підготовки, інший вже під час раунду. В твоїх інтересах зібрати максимальну інформацію про місце знаходження бомби, про оперативників захисту, їхні позиції і так далі. От прям в ідеалі це ще й засейвити дрон, аби на старті раунду в тебе їх було два, що значно збільшить твої шанси на захід до будівлі та успішну зачистку.
Але я хочу отримувати задоволення від цієї гри, я не хочу нічого вчити та вдосконалюватись.
Поїж це і ніколи не з'являйся в рейтингу. Тобі тут не раді. Твоє місце в квіку і в аркаді.